Достаємо м'ясо, те, що любив синулечка, бо він у нас такий був м'ясний. Як він казав, воїни їдять тільки м'ясо і дуже багато. Так, сир, ананаси. Так, зараз ми приготуємо м'ясо по-французьки. Цю страву дуже любив син. Взагалі, для нас її готував чоловік. Взагалі, завжди. А зараз він буде мені так допомагати. Да, тут мастер-шеф мама Юля. В класі четвертому десь він був. Коли з'явилася ця страва, і я якось так він її, ну, зайшла йому. Поїсти взагалі він дуже любив із дитинства. В нас взагалі не було м, ніяких проблем з їжею. Він приїжджав з тренування, бо він дуже багато тренувався, і е, сідав так нормально. Перше, друге, третій компот з пиріжком. Чизкейки він любив. От чизкейки я робила клубнічний, там він любив. Каже, мама, тут такі ніжні чизкейки виходять. Це мова любові, тому що коли вони і приїжджали, коли він приходив з тренування, я готувала. Нещодавно мені сон снився, як він зі спорту прийшов, каже, мама, що у нас там їсть, їсть поїсти? Я кажу, синок, мама голубці, я говорю, наготувала. Він, голубці, говорить, які такі смачні, як ти готуєш? Я говорю, кажу, да. І ми з чоловіком на слідчий день пішли, приготували голубці і поїхали до нього на кладовище. Кажу, синок, ти просив голубці? Говорю, ми приготували. Говорю, де же мама, говорю, яка не їсть м'ясо зараз? Я говорю, де же я скуштувала? Так, готую, знаєте, без е, якогось натхнення, ну, в принципі. Хочеться так, ну, от пасочку, я пекла паску, пекла паску е, для нього і для побратимів, які загинули. Таку, як він любив, дуже солодку, з цукатами, з різними такими сухофруктами. Ось так зробимо. Угу. Ти ж дивися, правильно викладаю? Ну що, викладаємо ананаси. Ось так. Одріжемо сирочок. Зараз у нас сир везде буде. Тепер ми можемо ставити в духовку. Все.
Так. Ну, накладемо як синулі, мабуть. Ось якось так. Дуже його не вистачає, тому що ну, це такий величезний комок позитиву, енергії. Згадати є що дуже багато. Хотілося б, звісно, щоб цього всього не було, цієї війни клятої, і щоб наші діти були тут поруч і готували разом з нами.